Шостий день моєї подорожі Карпатами я розпочинаю в селищі Вигода. Сьогодні ви побачите те, чого так мало є на просторах Ютубу, але багато хто з вас чув про це селище по відомому карпатському трамвайчику. А якщо ви не чули, то обов'язково додивіться це відео до кінця. Покажу меню сучасної бойківської кухні і скільки мені там обійшовся обід. І обов'язково проїдемось екскурсійним карпатським трамвайчиком. А далі розпочався дощ, і я ночував в авто. Отож, ставте вподобайку, і я вас запрошую у шостий день. Е, всім привіт! Новий день. Я зараз знаходжуся в селищі Вигода. Е, тут е, досить класно, я б сказав би. Реально, ну, дуже-дуже класне місце. Е, я б тут жив. Тут е, досить близько до Франківська, досить близько до всього. Е, цивілізація, річка, гори. Все є, все включено. Прийшов обідати в колорит кафе і був здивований від інтер'єру, що хотілося все роздивитися, все зазняти на відео, тому що там дуже-дуже гарно. Просто все в такому бойківському традиційному стилі, українському національному, я б сказав би. Якщо я помиляюсь, виправте мене. Допомагайте З С У обов'язково також. І зауважте, по-бойківськи, запам'ятайте, туалет буде виходок. І я просто все-все роздивлявся. Настільки там все-все воно в такому традиційному, неймовірному стилі. Ну що, перейдемо тоді до меню. А меню тут дуже велике. І від традиційної української кухні до бойківської. І для кожного гостя в цьому кафе буде що з'їсти, ви мені повірте. І зараз ви в цьому переконаєтеся. Просто гляньте, борщики, супчики різні. шістдесят гривень. Бойківський сніданок, омлет по-бойківськи, по-бойківський сніданок сто десять гривень, сирнички просто, ммм, які вони смачні. Просто ви гляньте, як воно все, все гарно виглядає. Нарізочка сальна. О, просто, йой. Таке враження, я би в себе з'їв би. Салати просто. Ой, там для кожного гостя буде що з'їсти. Ой-ой-ой, я просто не знав навіть, що вже собі замовити, тому що все настільки гарно і все настільки смачно виглядало. Я був готовий все, все замовити. І повірте, я замовив немало. <laughs> Зараз ви побачите. <laughs> Я не знаю навіть, що вибрати. Бо я все хочу. Да.
Він у Ромки день народження, завтра. Треба прийти до мене так.
Ой, Боже.
Як це смачно.
Ви чорному він був там.
М.
Він не був. Якщо він не йде.
Все пусто. Зараз ще буде нарізочка, ще буде дерун і на десертик будуть сирнички. Ой-ой-ой, оце буде. Зараз несуть.
Ладно, я, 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 я заводив їжу.
М. Дивіться, такого раз. І це все сосав. М. Зараз ми попробуємо. М. І ось це наверх так раз. М. Пробувати ще дерун. Так, треба оцим. Кажуть, що теж треба ще оцим посипати. Якось так воно робиться. Так. Не знаю, чи мене видно. І давай. Боже мій. Щось, щось не то. Угу. Як його взяти? Ось так. Да. Боже. Да, береться важко. Але це так смачно. Це просто. Це неймовірно смачно. Капець. М. Це мене обід. <laughs> Я кажу, я сюди буду приїжджати їсти. М. Це просто. Ну що, цікаво, скільки, наскільки я там наїв, да? чотириста п'ятдесят гривнів. Напишіть в коментарях, це багато чи це мало? Як ви думаєте? І зараз буду подорожувати оцим трамвайчиком. Ось такий трамвай. Людей прям дуже-дуже багато, і всі-всі люди на екскурсію на трамваї. <laughs> Ну, побачимо, як воно буде. Екскурсія вартує двісті гривень, такий квиток дають роздрукований.
І посадковий квиток. І побачимо, що це буде за екскурсія. Трамваєм, вузькоколійним. Сама штука в тому, що вузькоколійка тут була зроблена для того, щоб транспортували дерево з гор в місто, тому що місто було центром лісозаготовлення. Е, і
Друзі мої, К один, і К два, ходіть зі мною.
О, бачите, в мене К два. У мене К два, іду з цим мужчиною. Бачите, він мене кличе. Побачимо, що зараз буде.
Та я понял, но все равно.
Що, що він зараз нам скаже. Коротше, побачимо, куди ми поїдемо. Історія. Ну, я не біля вікна. Прикро. Прикро.
Візьміть до уваги декілька коротеньких правил, які потрібно виконувати під час нашої мандрівки.
Ну що, рушаємо. Чух-чух, чух-чух. Фа-фа, фа-фа. Карпатський трамвайчик, по суті, міні-потяг, який їде по вузькоколійній лінії шириною всього сімдесят сантиметрів. Складається з паровозика, двох вагончиків і відкритої платформи. І поки ми їдемо, то в динаміках трамваю туристам доноситься голос екскурсовода, який розповідає про місцевість, яку проїжджаємо, і історію трамвая. Я вам всього не розповім, але лише скажу, що побудував вузькоколійку один чоловік, який транспортував дерево з гір в село і лісорубів в гори на вирубку лісу. Так як село, в якому проживав барон, який і побудував вузькоколійку, було центром Австро-Угорської імперії із лісозаготівлі. Якщо я помиляюсь, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, хто знає, це правда чи ні. Я можу щось наплутати. Але я прочитав, що спочатку коні тягнули товарні поїзди, а вже пізніше паровози. До речі, ще досі дерево так і транспортують, але, на жаль, вже немає так багато залізничного шляху, бо через негоду знищилась або розікрали люди залізничну дорогу. А до того, як побудував барон вузькоколійку, транспортували дерево річками, які обтікають села, які були центром лісозаготівлі. Більше історій не буде, а буде суть поїздки на трамваї за двісті гривнів. Це самий дорожчий трамвай, на якому я їздив, і витрачені гроші, напевно, не даремно.
Ось поки я вам розповідав історію, ми приїхали на нашу зупинку Мізунські водоспади. І як ви можете бачити, купа людей. Всі побігли робити собі фотографії, хто де, хто як, хто з ким, хто селфі, хто просить в подруги, хто просто наблюдав за цим всім. Тому що я розумів, щоб зробити гарну світлину, сюди потрібно прийти просто самому. Тому що це небезпечно просто бігти туди на мокре каміння. Я не знаю, як в людей просто відсутній страх. <laughs> Але я для вас маю декілька кадрів. Це той момент, коли ти їдеш з екскурсії. Просто ні до чого не доступитися. <laughs> І ми поїхали на нашу наступну зупинку санаторій «Джерело Прикарпаття». Розкажу про любов, душа страждає. Ось ми і прибули на нашу зупинку санаторій «Джерело Прикарпаття», де туристи могли насолодитися співом музикантів. Це ж в мене не весілля, ні.
І також придбати сувеніри Прикарпаття. Я придбав собі сироп від депресії. Також потрібна річ. І як ви можете бачити, вузькоколійка виконує те, для чого вона була предназначена із самого початку. І ми поїхали далі у Вигоду і просто насолоджуємося краєвидами Прикарпаття. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на цей канал, адже це лише початок моїх відео про подорожі. Далі будуть ще і ще. І якщо ви не дивились попередні дні моїх пригод в Карпатах, обов'язково подивіться. Дякую, що ви були зі мною у цьому відео, а я приготував собі місце ночівлі в авто і лягаю спати. Побачимось у наступному дні, і це буде останнє відео, а там я буду в прекрасному місці в будиночку на горі.